Uh, and I'm really very pleased to give the floor for somebody who is uh, online, uh, to Miz Kateryna Pavlichenko, who is the Deputy uh, Minister of Interior of uh, Ukraine, uh, who I know is working directly on detection and evidence uh, gathering, as well as on, on assistance to victims of uh, violence. So thank you very, very much for uh, being with us. You are at the center of the work to protect, to protect and help uh, victims and uh, survivors, and are laying the legal foundations for the recognitions and the rehabilitation. So, of course, uh, I can tell you that we really admire your, your uh, courage, uh, and, uh, of course, uh, we'll do anything in uh, our power to help, to support your effort uh, and, uh, and your work. So the floor is yours.
Доброго дня! Дуже рада сьогодні долучитися до такої чудової події, до цього заходу, за що я дуже вдячна, що можу сьогодні проінформувати про те, що відбувається в Україні, про ту роботу, яку проводять сьогодні правоохоронні органи, зокрема поліція. Перепрошую за те, що буду говорити українською, але спробую дійсно сфокусуватися на основному. Почну з того, що сьогодні у нас сто дев'ятнадцятий день з початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію незалежної суверенної України, але разом з тим ми пам'ятаємо, що війна на сході України триває вже восьмий рік. Боротьба продовжується, і Україна дійсно гідно протистоїть військовій агресії ворога і чинить гідний опір тим воєнним злочинам, які вчиняє Російська Федерація на території України. Це є безпрецедентним порушенням прав людини, порушенням багатьох міжнародних конвенцій, злочинів проти людяності і проти українського народу. Зараз всі зусилля уряду України, також правоохоронної системи, громадських організацій, які активно долучаються, і міжнародної спільноти, яка нам допомагає, спрямовані на те, щоб перш за все задокументувати всі ці злочини, які, воєнні злочини, які вчиняються на території України, і безпосередньо розслідувати та передати їх до міжнародних інституцій як підтвердження того, що Росія вчиняє злочини на території України. Слідчими Національної поліції на сьогоднішній день вже зареєстровано майже двадцять тисяч воєнних злочинів, які були вчинені військовослужбовцями Російської Федерації. Це і масові жорсткі вбивства мирного населення, це розстріли гуманітарних коридорів, зелених коридорів, коли люди намагалися евакуюватися.
Це також розрушені лікарні, дитячі садки, школи, розрушена інфраструктура, культурна спадщина. І серед злочинів відносно мирного населення є також і сексуальні злочини відносно цивільних. Сьогодні ми говоримо про сексуальні злочини і розглядаємо їх не як неминучий ефект війни, а як пряма зброя проти мирного цивільного населення. Це воєнний злочин, і ми переконані в тому, що воєнні, що, що винні будуть покарані. Ми розуміємо, що сексуальні злочини, статеві злочини відносно мирного населення є максимально латентними, і ми зараз стикнулися в Україні дійсно з тим, що люди не завжди хочуть говорити про те, що з ними відбулося, і про те, що вони пережили. Разом з тим, ми розуміємо, що ми не дізнаємося реальну картину всіх тих злочинів, які були вчинені, але сьогодні поліція у співпраці з прокуратурою, Службою безпеки України вже мають десятки активних кримінальних проваджень, які наразі розслідуються слідчими підрозділами відносно за фактами статевих злочинів проти цивільних вчинених злочинів, які вчинені військовослужбовцями Російської Федерації. Хочу сказати, що найбільше таких злочинів було зафіксовано на тих територіях, де велися активні бойові дії і де території, які перебували під окупацією. Це Київська область, область, регіони такі як Ірпінь, Буча, Гостомель, це Херсонщина, Запоріжжя, Луганщина, Харківщина, Чернігівщина, тобто по всій території, де велися активні бойові дії і де перебували території, які перебували під окупацією. Розуміючись особливість підходу до процесу фіксації таких видів злочинів, за ініціативою Міністерства внутрішніх справ разом з Національною поліцією України були створені спеціалізовані поліцейські групи, які працюють саме на фіксацію і виявлення таких сексуальних злочинів. І до складу таких поліцейських груп увійшли ті поліцейські, які раніше працювали саме з випадками домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства, розуміють специфіку роботи з потерпілими і знають, як правильно підійти до фіксації таких злочинів. До складу цих мобільних груп ввійшли також ювенальні поліцейські, які працюють з дітьми, увійшли також слідчі та психологи. І сьогодні ми розуміємо і застосовуємо підхід, який орієнтований в першу чергу на недопущення віктимізації осіб, які постраждали від е, таких сексуальних злочинів, а також збереження конфіденційності тієї інформації, яку вони е, надають. Е, разом з тим ми не змушуємо е, до Якщо хтось пережив сексуальне насильство, поки не готові про, про, про нього говорити, не змушуємо, не маємо змушувати до переповідання е, і е, до е, звернення, зокрема, до правоохоронних органів. Разом з тим ми орієнтуємо на надання психологічної допомоги е, і разом з тим закликаємо е, все ж таки заявляти про такі факти е, з тією метою, щоб встановити справедливість, щоб покарати винних злочинців і уберегти потенційних постраждалих. Нам, перед нами сьогодні дійсно стоїть дуже великий виклик забезпечити постраждалим підтримку, реабілітацію, а Росії і тим військовим Російської Федерації, які вчиняли ці злочини, відповідне покарання та міжнародне правосуддя. Ми чітко розуміємо, що Україна не одна на цьому шляху, і наша держава, всі дотичні до проблеми сексуального насильства інституції сьогодні орієнтовані на співпрацю з нашими міжнародними партнерами, саме в питаннях фіксації розслідування воєнних злочинів. Також хочу відмітити, що Україна підписала меморандум про співпрацю з Організацією Об'єднаних Націй у питаннях протидії та реагування на сексуальне насильство в умовах конфлікту. Але разом з тим, користуючись такою чудовою нагодою, я сьогодні не можу не зазначити про те, що Верховною Радою України ратифіковано Стамбульську конвенцію, і вчора президент України Володимир Зеленський підписав цей документ. І дійсно ми йшли до цього досить довго, і от вчора відбулася ця визначна подія, але ми розуміємо, що це крок, який слідує ще багато роботи зробити в напрямку того, щоб відкоригувати наше законодавство, законодавство України та адаптувати його до норм Стамбульської конвенції. Тому попереду ще багато роботи, зокрема, це також і створення реабілітаційних центрів, розбудова мережі шелтерів для постраждалих від насильства. Хочу відмітити, що минулого року уряд України виділяв кошти з державного бюджету на створення таких шелтерів в регіонах, але враховуючи ту ситуацію, яку ми сьогодні маємо в Україні, зокрема війну, ми розуміємо, що кошти, ймовірно, що не буде достатньо для того, щоб створити належну кількість тих шелтерів, які сьогодні вкрай потрібні для України і для тих постраждалих осіб, які постраждали від домашнього насильства, гендерно зумовленого та від сексуальних злочинів в умовах війни. Тому тут ми також орієнтуємося і на допомогу наших міжнародних партнерів Знову ж таки в рамках підписаної Стамбульської конвенції. Насамкінець хочу ще раз зазначити, що Україна з свого боку ще раз підтвердила те, що ми дійсно гідні бути у складі Європейського Союзу, ми відстоюємо ті ж демократичні цінності і розвиваємо суспільство, в якому права кожної людини є пріоритетними, є понад усе. Дякую, слава Україні!
Thank you very, very much. Uh, and thanks for the interpreters to, to help us to make sure that we can easily uh, listen to you. I don't know whether you can stay with us and listen to our uh, other great colleagues, but I'm very, very thankful. And uh, of course, as the rapporteur of the Istanbul Convention, uh, I am wholeheartedly super happy that uh, you ratified with two hundred fifty-nine votes, if I'm not uh, mistaken, because I got the text message immediately from Rada that uh, it has been very important. And, I, and as uh, our uh, Commissioner on Human Rights uh, already mentioned, how important is this uh, golden standard, uh, the Istanbul Convention. So I think it's very important. And as a member of the European Union, um, I believe it would be very important that you could join uh, sooner than later, I would say. So thank you very much uh, uh, again, and uh, we really admire your, your uh, courage. So glory to Ukraine.